Никуда я не поеду. Никуда я не поеду.
Заради дома подвергаешь жизни себя, мужа и ребенка. Заради дома.
Правильно, потому что я его сама строила. Сама его строила. Ну и что?
Новый пост.
Не буду никуда ехать. Все.
Сьогодні ми поговоримо з начальником поліції Донеччини Русланом Осипенко про евакуацію, про те, як живуть люди, як живуть діти в зоні бойових дій. Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, який стан евакуації у нас на Донеччині?
Ну, на Донеччині у нас е, триває обов'язкова евакуація, а також у нас продовжується примусова евакуація. Відповідне рішення було прийнято е, Кабінетом міністрів десятого березня поточного року. Це по е, місту Бахмуту ми починали працювати. На той час у нас в місті Бахмуті перебувало сто сімдесят шість дітей за обліками і, на щастя, сто п'ятдесят дев'ять дітей вже перебувають в безпечному місці. сімнадцять дітей в недоступному для нас місці на той час перебували, там вже тривали активні бойові дії. Ті родини, які ми мали можливість вивезти через військовослужбовців, ми вивезли. Але сімнадцять ще залишилось в місті Бахмут. У нас в напрямку Бахмута працює евакуаційна група «Білий Янгол». Паша Дяченка, пресофіцер Бахмута, він старший цієї групи, він місцевий. І вони на постійній основі працюють через Часів Яр, комунікують з Збройними силами України. Останній раз у нас була нічна евакуація цивільного населення, де військовослужбовці забрали декілька родин, і ми отримували на крайній точці ці родини до себе в екіпажі і були доставлені відразу в медичні заклади, де була надана відповідна допомога, а також в оперативні штаби, які розвернуті військовою адміністрацією. Відповідне рішення було прийнято Кабінетом міністрів про обов'язкову евакуацію дітей Донецької області. Перше таке рішення було прийнято за постановою десятого березня поточного року по місту Бахмуту, і в подальшому Після того, як зачастіли обстріли, а також їхні наслідки, було прийнята постанова Кабінету міністрів щодо примусової евакуації дітей з населених пунктів, які перебувають на лінії розмежування. Відповідно, примусова евакуація, вона розповсюджується на двадцять один населений пункт. За обліками, за нашими, які ми співпоставили з військовою адміністрацією, рахували сто двадцять шість дітей. Це двадцять один населений пункт, який був вказаний в постанові про примусову евакуацію. Зараз, з четвертого квітня, коли ми почали працювати, акцентувати увагу на цих населених пунктах, з даної чисельності у нас залишається тридцять три дитини, по яким ми працюємо щодня, працюють евакуаційні групи. Дійсно, складності є, їх дуже багато. По-перше, це складності виникають в тому, це встановлення місця перебування дитини і родини, яка з нею перебуває. Фактори можуть впливати на це різні. Один із факторів – це черговий обстріл зруйнованого помешкання, люди вимушені міняти місце локації. Другий фактор – категоричність налаштування батьків, тому що вони не розуміють, що відбувається, вони локалізовані від, практично від світу, вони деінформовані, що відбувається. А деякі батьки не усвідомлюють категоричність наслідків, які можуть призвести, якщо дитина буде не евакуйована.
Вообще без...
Я бабушка.
Ну, вот оно, сами понимаете, что это не
Вот оно что творится. Давайте, давайте, собираемся.
Відповідно, наші групи працюють на спеціалізованих броньованих автомобілях, вони проходять цільовий детальний інструктаж, у них налагоджена взаємодія з Збройними силами України, тому що кожне завдання евакуаційне, воно повинно бути погоджено, повинен бути прорахований маршрут, час, засоби зв'язку, резервна група евакуації і допомоги парамедиків. Ну а також в деяких випадках ми залучаємо спецпризначенців. Це там, де вже йдуть активні бойові. Бували випадки, коли ми виїжджали тривалі штурмові дії військ агресора, це в місті Угледарі, коли ми шукали багатодітну родину, прийшлось спішитись, залишити свій автомобіль, але завдання було виконано і вона була евакуйована. Наразі в Угледарі у нас не залишається жодної родини, де є діти. Я не можу сказати, що все ідеально у нас проходило. На жаль, в Мар'їнці хлопці під час евакуації цивільного населення попали під обстріл, були поранені.
Поехали, поехали. Поехали, газуй! Ты как?
Не витримувала, на жаль, наша броньована капсула. Скло витримала, але прошила двері і хлопці два Працівника поліції були поранені. Під час евакуації з Бахмуту в місті Часов Яр також родина, яку ми вивозили спільно з нашими поліцейськими, попала під обстріл. Вся машина практично була пошкоджена осколками від артилерії. Супроводжував даний екіпаж і батько цієї родини, але, на щастя, вони приїхали практично на дисках, резина вся була порізана, машина пошкоджена, люди доставлені в цілі, хлопці задоволені тим, що от вони на сто відсотків виконали свою місію і спасли майбутнє тих дітей, які вони вивозили. Хотів би звернутися до батьків і попросити, щоб вони дійсно серйозно віднеслись до питання евакуації, тому що, на жаль, поки не отримана перемога, поки триває війна, перебування в Донецькій області будь-де, воно небезпечне. Хочу достучатись до свідомості тих батьків, які перебувають взагалі в населених пунктах на лінії розмежування. Ми, ризикуючи своїм життям, щодня виїжджаємо, щодня намагаємося їм допомогти евакуювати їхні родини. Навіть ми забираємо домашніх тварин, які рідні для них, не залишаємо. Постанова про примусову евакуацію, вона діє ще, буде прийнято додаткове рішення. За результатами практично всіх евакуаційних місій, які ми проводили, жодна дитина самостійно без батьків не була вивезена, примусово також ніхто не вивозився. Дуже багато зусиль, на жаль, поліцейські прикладають щодо роз'яснювальної роботи, щодо переконання батьків для свідомого прийняття рішень. Чим більше ми зараз евакуюємо, тим більше буде можливостей у наших Збройних сил України, тим більше ми спасемо життя для нашого майбутнього. Тому що кожна людина – це перспектива майбутнього держави, це перспектива її відбудови. Ми виконуємо свою роботу, тому що пріоритет наразі поліції – це максимально збереж-, зберегти життя нашого населення, за яке ми відповідаємо.